Навіть у час літніх відпусток та шкільних канікул члени громадської організації «Молодіжний союз Радехівщини» займаються корисними справами, які до того ж самі й організовують. Нещодавно з ініціативи його лідерів Віталія Шпака та Ірини Бігун було розроблено і запроваджено в дію проект під назвою «Креативний простір». Він почав діяти з 5 липня. Проект реалізується за підтримки Департаменту внутрішньої та інформаційної політики Львівської облдержадміністрації. Однією з ланок проекту є курси англійської мови Magic Education. На одному з курсових занять побував наш репортер Сергій Сторощук.
Курси з англійської мови Magic Education проходять в одній з кімнат будинку Радехівської районної ради. В них бере участь офіційно зареєстрованих 35 курсистів, серед яких значно переважають дівчата. Курси веде досвідчений фахівець, викладач англійської мови у Львівській гімназії міжнародних відносин, переможець всеукраїнського конкурсу серед учителів англійської мови 2016 року, радехівчанка, нині вже львів'янка Ірина Бліхарська, Бігун.
Курси англійської мови Magic Education – це ряд інтерактивних уроків з англійської мови з використанням інноваційних методів викладання. Зокрема, це відеоуроки, це використання методу проєктів. У нас буде 12 занять. Сьогодні вже п'яте заняття. Зараз у нас є дві групи, які ми поділили згідно рівнів володіння англійської мови. Групи займаються на 10 та 11 годину щоденно, окрім неділі. Окрім уроків в приміщенні, ми також будемо проводити і екскурсію англійської мови, також є запланований квест. Також ми використовуємо різні види діяльності на уроках з англійської мови, це, зокрема, і мовлення, і аудіювання, письмо та читання. Теми, які ми вивчаємо на наших заняттях, учні обирали самостійно під час голосування, і здебільшого ці теми стосуються подорожей, тема молоді та молодіжних організацій, тема особистостей. Звичайно, окрім лексики, ми вивчаємо і граматику. We can use something rarely. What does it mean? Рідко. Okay. And widely, then borrowed. What kind of word can be a borrowed word?
Курсами англійської зацікавились не лише радехівчани, але й школярі та молодь з навколишніх сіл. Попри труднощі з доїздом, вони ретельно відвідують заняття і сумлінно вчаться.
Я Марта Гладій з Нового Виткова. Я дізналася про цей проект Magic Education від своїх друзів з Молодіжного союзу і вирішила вдосконалити свої знання англійської мови. Вважаю, що це стало правильним рішенням. На уроках англійської я взяла для себе багато цікавого, нового і корисного.
Навіть у велике релігійне свято Івана Хрестителя, Купала, курсисти прибули майже у повному складі та ще й у вишиванках.
Експромтом, але щиро привітали свого одногрупника Івана. Найстарший серед курсистів другої групи – молодий лідер автомайдану, депутат Радехівської міської ради Володимир Бойко.
На курси Magic Education я прийшов для того, щоб, звичайно ж, підтягнути свою англійську, адже англійська зараз необхідна для всіх. Курси безкоштовні, на курси приходять прекрасні люди. Так, звичайно, тут є і діти, і є старші. У нас фаховий і креативний викладач, який робить наші заняття дуже цікавими.
Переважаючу більшість серед курсистів становлять старшокласники трьох радехівських міських шкіл. Вони прийшли на курси, щоб вдосконалитись і, боронь Боже, щось не забути за час літніх канікул.
Мене звати Денис Калитовський, і я учень 11 класу Радехівської школи номер 1. Обожнюю вивчати іноземні мови і, дізнавшись про те, що в Радехові будуть проходити мовні курси Magic Education в рамках проекту «Креативний простір», організований Молодіжним союзом, я дуже зрадів цій можливості вдосконалити свої навички володіння англійською мовою. Насамперед хотілося б відзначити стиль подання матеріалу нашою викладачкою Іриною Бігун. Мені дуже подобається її підхід до кожного учня. Вона може знайти спільну мову абсолютно з будь-якою дитиною. І вона особлива тим, що її уроки проходять в такій веселій та творчій атмосфері. Вона використовує дуже багато допоміжних матеріалів, тим самим роблячи ці курси набагато цікавішими для дітей, ніж звичайні уроки англійської в школі.
Курси англійської мови не єдине, що входить до проекту «Креативний простір». З метою всестороннього розвитку молоді Радехівщини проект пропонує свої послуги в культурно-мистецькому та спортивному напрямках.
Сьогодні маємо вже можливість залучати молодь нашого міста не лише до курсів іноземної мови, а також і до танцювального гуртка, також до драматичного гуртка «Ехо», до гуртка з шахів. Також будуть проведені кілька майстер-класів по прикладному мистецтву.